Всім доброго вечора. У нас вже вечір. Ми нічого сьогодні не знімали такого, не робили нічого такого. Святкували, віддихали, на завтра набиралися сил. Дощу в нас не було, трошки покрапав, вночі маленький був дощ, так що болота нема, роботи багато. Цю всю плантацію клубніки мені треба посапати. Вона прямо не по днях, а по часах росте, листочки пускає. І тут плантація клубніки, і за хатою є. Наташа десь готовить щось Стасікові в школу завтра дати. Анжела цілу ніч працювали з Мішею, стелили плитку. Та й Міша вже поїхав додому. Плитку вони достелили. Вона мене пожаліла, щоб я не бігла вночі знімати, помогла зняти. Та і я заразом побачу, що вони там постелили, що вони зробили.
І ось Міша вже на фінішній прямій виселення мене з хати. Последня плитка, яка стелиться в цій хаті, це коридор. Структура дерева. Що, Міш, важко?
Да.
На стіні удобніше? Не дуже, да? Багато не положиш. На полу лучше. Ну що, надіємося, до ранку закінчимо, да?
Ну, якщо закінчимо, буде відосик.
Да. Да, завтра. <laughs> На годиннику три часа ночі. Діло движеться помаленьку до фіналу. Вже в сінках.
До ранку будемо, напевно, там. дев'ять годин ранку. Осталося положити останніх три плиточки. І робоча ніч буде завершена. <laughs> Да, Міш?
Вже плитка достелена кругом. І в кухні, і в коридорі, і в сінях. Вже одної роботи збулися. Тепер треба, щоб вона висохла, затерти, і можна буде вже ходити по ній. На цьому будемо закінчувати. Всім на добраніч. До завтра.